Сина глави Чечні Адама Кадирова терміново доправили до Москви після серйозної аварії. У столиці за його життя за чутками борються провідні лікарі Росії. Нащадок путінського сатрапа, за даними ЗМІ, після ДТП опинився у критичному стані, і хірурги нібито розвели руками. Однак операції тривали далі, аж поки не з'явилася приголомшлива новина, після якої, здається, стало зле уже самому Рамзану Кадирову. Такого ви точно не очікували. Вітаю вас, глядачі. Далі про це детально на ПІТІВІ. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Кортеж Адама Кадирова, сина гауляйтера Чечні Рамзана Кадирова, потрапив у ДТП. Він перебуває у важкому стані в лікарні у Грозному. Про це повідомляє Кавказ Реалії із посиланням на джерела. Дороги до лікарні закриті, тому що туди доставили Адама. Він у реанімації без свідомості, як кажуть. Що з сином Кадирова, ми не знаємо достеменно, розповів один зі співрозмовників видання. Опозиційний чеченський рух НІЙСО пише, що кортеж Адама Кадирова рухався на великій швидкості, машина за машиною, коли раптово натрапив на перешкоду. В результаті машини почали врізатися одна в одну, тому до нас надходить інформація, що постраждалих чимало, але саме через Адама такий переполох, кажуть у НІЙСО. У коментарі «Кавказ Реалії» представник руху розповів, що інформація про ДТП Кадирова надійшла з різних джерел, але точно говорити про його стан вони наразі не можуть. Аварія з Адамом Кадировим навряд чи була випадковою. Смерть Рамзана Кадирова – це питання кількох місяців або навіть тижнів. Саме тому спадкоємцем він давно призначив свого сина Адама. Однак, зважаючи на імідж розбещеного мажора, який регулярно отримує нові ордени та медалі, і при цьому зі своєю зовнішністю виглядає зовсім не грізно, у Кремлі також вибором були явно незадоволені, бо Чечня та кадирівці потрібні Путіну передусім для придушення бунтів і залякування самих росіян. Ось як про це пише телеграм-канал Ukraine Context. Цитата. «Єдине, чим Адам міг налякати своїх російських співгромадян, це дефіцитом бургерів у «Вкусна і точка», який би настав через необхідність задовольняти його гастрономічні забаганки. Тому, додають, там випадкова аварія, після якої незручний спадкоємець або загине, або стане інвалідом, виглядає для Кремля найоптимальнішим сценарієм, бо тоді вже вони самі без напівживого Рамзана призначать нового цепного пса Кремля. За даними НІЙСО, ДТП сталося в районі ресторану і будинку урочистостей «Софія» на Старопромисловському шосе поруч із проспектом імені Володимира Путіна в Путінському районі. Цей будинок урочистостей у 2016 році відкривав сам Рамзан Кадиров, а головним інвестором ЗМІ називали близького до влади мільярдера Руслана Байсарова. Головна версія на даний момент – це втрата керування внаслідок перешкоди на дорозі та надмірно високої швидкості. Машини в кортежі почали битися одна об одну, найімовірніше, Адам їхав першим, заявило джерело видання. Крім того, співрозмовник «Можем об'ясніть» переказав повідомлення від очевидця з лікарні, що стан Адама Кадирова після аварії був вкрай важким і його важко було впізнати. НІЙСО припускає, що термінова евакуація Адама Кадирова в Москву може вказувати на серйозність травм. Везуть туди, очевидно, через велику різницю в рівні медицини.
Незважаючи на розповіді пропаганди, ні сам Кадиров, ні інші представники режиму в Чечні не лікуються, наголосило джерело видання. Воно також пояснило пересування кортежу Адама Кадирова на великій швидкості понтами і одночасно постійним страхом. Кадирови та інші представники режиму розуміють, що населення їх ненавидить, тому пересуватися, як звичайні люди, вони не можуть, зауважив співрозмовник «Можем объяснить». ДТП сталося на тлі інформації ГУР Міноборони України про те, що у чеченського диктатора Рамзана Кадирова відмовили нирки. Він перебував у власній лікарні в Чечні. У Кремлі обговорюють кандидатів на нового керівника республіки. Вранці 17 січня низка опозиційних російських видань із посиланням на дані Flightradar повідомляли, що літак шпиталь МНС Росії, де може перебувати Адам Кадиров, вночі приземлився у московському Внуково. Борт Рамзана Кадирова сів одразу після нього. Борт МНС вилетів із Чечні о 19:37 за московським часом, що є 18:37 за Києвом, і подолав відстань до Москви приблизно на півгодини швидше за регулярний рейс. Писали «Важні історії». 17 січня Кавказ Реалії повідомили, що Адам Кадиров опритомнів, його стан здоров'я не викликає побоювань лікарів. 17 січня в телеграм-каналі Рамзана Кадирова з'явилося відео наради за участю Адама Кадирова, що, ймовірно, є спробою спростувати, що він потрапив у ДТП. «Можем объяснить» звертає увагу на те, що у властивостях файлу йдеться про те, що відео було створено ще 15 січня, а аварія, в якій постраждав Адам Кадиров, сталася 16 січня. У ЗМІ ширяться жарти, що, перебуваючи у комі в Боткінській лікарні, Адам Кадиров зміг не тільки провести нараду і отримати медаль, а й захистити собою Запорізьку атомну електростанцію. Чудеса російської медицини не інакше. Коли Адамові було всього 15 років, він став начальником відділу забезпечення безпеки голови Чечні. Адам Кадиров – володар багатьох чеченських і російських нагород. Він був удостоєний ордена «Трудова доблість Росії» та медаль за внесок у розвиток російського університету спецназу першого ступеня. Підліткові також вручили орден за служіння релігії іслам першого ступеня. Торік Рамзан Кадиров призначив свого 17-річного сина Адама куратором МВС по республіці, тож тепер усі силовики регіону підпорядковуються йому. Як відомо всім, смерть Рамзана Кадирова – питання найближчого часу, тому як наступник він уже давно обрав саме свого сина Адама. Однак, враховуючи репутацію розпещеного і розжирілого мажору, який щовівторка отримує нові ордени та медалі, і до того ж зі своєю свинячою фізіономією виглядає зовсім не страшно і не може не викликати огиди у більшості народу, огиди у Кремлі цим вибором були не дуже задоволені. Адже Чечня і кадирівці потрібні Путіну в першу чергу для придушення повстань і залякування самих росіян. Однак єдине, чим Адам міг залякати своїх російських співвітчизників, це дефіцитом бургерів у «Вкусна і точка», який стався би через необхідність задоволення його харчових потреб. Тому випадкова аварія, внаслідок якої невигідний наступник помре чи залишиться інвалідом, виглядає для Кремля Найкращим варіантом розвитку подій. Адже після цього кандидатуру нового ланцюгового пса Путіна уже самостійно затверджуватимуть вони самі, а не хворий Рамзан. Також у Кремлі розпочали пошуки наступника Кадирова. За словами джерела в АП, відповідне доручення віддав особисто Володимир Путін. Владимир Владимирович має повну інформацію про стан здоров'я Рамзана Ахматовича та ситуацію у Чечні. Нічого страшного або термінової реакції, що вимагає термінової, там зараз не відбувається, але можуть виникнути несподівані проблеми. Тому Володимир Володимирович доручив підібрати трьох-п'ятьох кандидатів на пост глави республіки просто про всяк випадок. Ми працюємо над цим, повідомив співрозмовник каналу. Він уточнив, що вже є два кандидати, але їхні імена поки що відмовився назвати. Також джерело запевнило, що пошук наступника Кадирова ніяк не пов'язаний із подіями, які відбуваються навколо сина Рамзана Ахматовича Адама. Процес почався понад місяць тому. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!